Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Які перспективи лікування такого захворювання, як псоріаз, засобами фітотерапії? Лікуюсь уже вісім років, покращення стану майже немає.
Псоріаз – це складне, проблематичне, генетичне захворювання. Має значення тут, значить, спадковість, потім, так би мовити, стан центральної нервової системи і тяжіння стресів, чи має величезне значення стресові стани. Потім мають значення токсичні умови праці, захворювання печінки, підшлункової залози, потім наявність отаких захворювань, як діатезів і тому подібне. Чомусь переважна більшість людей вважає, що можна, значить, окремими мазями чи рідкими мазями, лініментами вилікувати цю недугу. Ні в якому разі. Ми маємо, значить, досвід лікування псоріазу понад п'ятдесят років. Ну що ж, ми виліковуємо? Так, ми відводимо його, так би мовити, рецидиви на п'ять, десять, п'ятнадцять років. Ну, а як п'ятнадцять років, а потім просимо людей, що ви ж повідомляєте нас, це має значення для того, щоб нам, значить, статистика, медична статистика, щоб ми знали, що, тому що от, от це в перший раз я кажу, що фітотерапія не лише лікує, вона ставить діагнози. От, скажімо, Ті чи інші лікарські рослини, я знаю, я признач, чи ми призначили ліки, дивимось, допомагає чи не допомагає. Потім приходить недужий. Ми, знаючи, що, так би мовити, та, та, та чи інша рослина отак допомагає, значить, ми коригуємо тією чи іншою рослиною і досягаємо успіхів. Отже, щоб лікувати псоріаз, ну, він, по-перше, буває і зимовий, і літній, і не, не зв'язаний з фенологічними. Дуже багатьом хворим допомагають південні моря. А щоб лікувати лікарські рослини, ми використовуємо найрізноманітніші. Це починаючи і цмин пісковий, і медунка лікарська, і вербозілля лікарське, особливо кульбаба лікарська відвари, потім лопух звичайний, потім цикорій дикий і пропобесан ми також використовуємо для лікування нашкірної форми. Вона буває, значить, генералізована форма, коли значить, враження всієї шкіри і вибірково, тобто це чоло, це, як правило, значить, коліна, і це, як, як правило, лікті. Отже, тут треба дотримуватися певного бального лікування. Для бального лікування, тобто для того, щоб робити, скажімо, беруть материнки звичайної, от, скажімо, беремо материнки, заливаємо окропом, настоюємо тридцять хвилин, а потім доливаємо до ванни, і ванна триває. Ванну особливо не можна дуже гаряче, тому що може бути поширення, генералізація форми, але тепленькі ванни десь двадцять п'ять до тридцяти градусів приймають і не тільки з материнкою, і з материнкою, з мелісою, і з гравілатом міським, і з вербозіллям. Значить, бажане лікування, особливо тоді, коли йде загострення. А загострення воно буває різне. Буває від порушення дієти. Треба дотримуватись дієти номер п'ять, тобто все їсти варене, значить, не зловживати, зовсім не вживати оцетів і найрізноманітніших смажених страв. Так що псоріаз піддається тому, щоб звести його іноді на нівець.
Моїй доньці сім років. В холодну пору року вона безперервно хворіє на всякі аденовірусні інфекції та грипи. Чому не працює імунний захист у дитини і які фітопрепарати їй підійдуть?
Треба зізнатися зразу, що вам найперше треба подумати про загартовування дитини, вашої дитини. І загартовувати необхідно не в холодну пору року, а навесні чи влітку. Це і водні процедури, це і ходіння босоніж, лише ж не по, по асфальту, це і, і врешті-решт, е, значить, е, за, засмага, це використання сонця, адже це все має величезне значення. Має значення, значить, і вага дитини, і харчування дитини. І треба сказати, що готувати, як ото народ наш мудрий каже, сани треба влітку, а воза взимку. Так і тут необхідно готувати вашу дитину до застудних недуг. Як же їх готувати? Ну, насамперед, все те, що ви, все те легко, що ви знаєте. Це і вживання садовини і городини, це і вживання таких рослин, як еспарцет піщаний, це і листки горіха волоського, це і деревій звичайний, це і спориш, особливо спориш. Кожна ця рослина, вона має біологічно активні речовини. Ну от, скажімо, еспарцет, він має прекрасний склад дубильних речовин, власне кажучи, навіть більше він народною медициною вживається як авітамінозний засіб. Це попередження, це авітамінозу. В ньому велика кількість вітаміну С. Скажімо, спориш, що той, що моріжок називається, що значить, люблять дуже його горобці, коли, коли вже, вже вони, вони відходять восени. В ньому і вітамін С, і дубильні речовини, і відхаркувальні.
засоби, і особливо подорожник великий. Подорожник великий, він має і вітамін С, і вітамін К, і особливо у насінні подорожника велика кількість слизових речовин. А слизові речовини, вони що роблять? Вони роблять дуже багато, вони обволікають слизову оболонку дихальних шляхів і, і поліпшують відхаркування. А відхаркування веде до того, що немає застійних явищ у верхніх дихальних шляхах, цебто у, у, у бронках, у ротовій порожнині. І це дає можливість, значить, лікуватися, значить, попереджувати захворювання, значить, застудними недугами вашої дитини. Отже, повторимо і наголосимо, це насамперед загартовування влітку, це водні процедури, це сонячні ванни, це харчування, особливо влітку можливість харчування, це кисло, кисломолочні продукти, якщо немає алергії, це, це найрізноманітніші, значить, садовина і городина, починаючи від чорної смородини. Тоді я, я вживав це слово і не сказав, чому чорна смородина така е, лікувальна, тому що вона має е, велику кількість, майже чемпіон вітаміну С, має дубильні речовини і, і має, е, значить, це, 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 що називається фітонцидами. А фітонциди, особливо у садовині і городині, коли ми вживаємо і ці ж салати, і кріп запашний, і цибулю найрізноманітнішу тепер є, і, значить, і капусту, то ми вживаємо фітонциди, які, які в науці називають, так би мовити, вітамінами, повітряними вітамінами і вітамінами здоров'я. І от як усього цього ви будете дотримуватись і педантично дотримуватись, то ваша дитина, так би мовити, буде гарантована від застудних недуг, особливо зимові і ранньовесняні, і ранньоосінньо-зимові періоди року.
Ви часто використовуєте таку рослину, як чорна тополя. Чим вона особлива і унікальна?
Чорна тополя, без перебільшення, ще латинською мовою вона називається Populus nigra, Лінеус, класифікував вперше її Ліней, Карл Ліней. Вона дійсно є, повторюю, лікарською унікальною рослиною. Наш народ використовує її споконвічно, і в традиціях нашої родини вона використовує в нашому селі Новоселиці, хуторі чи Макіївці. То я пам'ятаю ще з, десь з шостирічного чи сьомого семирічного класу використовували і цю чорну тополю, і бруньки, і листки для лікування, для лікування людей, дітей, тварин, і, і, так би мовити, і птахів. Що ж, які ж основні фармакологічно активні речовини? Ну, насамперед, у світі немає таких антибіотиків, яких має у своєму складі, і антибіотиків і глікозидів, яких має бруньки і листки чорної тополі. Вони, значить, мають унікальну дію. Вони діють, повторюють знову, на патогенний стафілокок, стрептокок, бактерії зеленого гною, потім герпетичні і генітальні віруси, що особливо важливо. Потім, треба сказати, на детоксикацію велику. От, скажімо, при жалінні ос, бджіл і тому подібне, скільки ми вже врятували цих вжалених від того, що вони не померли. Що робиться, коли у вас вжалила оса чи бджола, то береться спиртовий розчин з один до п'яти бруньок чи листків чорної тополі на, на марлю і прикладається два-три рази, а то чотири рази на день, чи можна і більше, і до обличчя, і до рук, і до вражених місць. Що робиться? Ну, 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 насамперед спадають набряків і зразу інактивується і отрута бджіл, і ос, і вона не поступає в кров, у лімфосистему і надіє на дихальні органи, і взагалі не діє. Треба сказати, що е, чорною тополею ми Лікували і враження, значить, найрізноманітніші враження, значить, опіків і обморожень. Коли приход-, приходять люди з опіками і обмороженнями, то тоді також, так би мовити, зрошення цих уражених поверхонь, воно дає великий ефект. Спочатку подразнює, а потім обезболює. І таким чином ми дуже багато вилікували опіків, обморожень і інших вражень. Тепер є, є різні рани. Є рани свіжі і, і, і пізні чи, значить, хронічні рани, особливо такі при, значить, ангіопатіях, при враженнях діабета. Тоді також приймочки із листками і, і бруньками вони помічні, як каже народ, і вони незамінні. Отже, чорна тополя, яку, до речі, може посадити кожен. Значить, вона поширена по Україні, особливо, значить, в тому числі і по лісі, по лісі. Робляться шкілки, шкілки, а потім посаджують. Треба, щоб у кожного мешканця нашої славної України десь поряд із садовиною, городиною і фруктовими рослинами росла і чорна тополя. Це велика запорука нашого здоров'я. Власне кажучи, чорна тополя, вона високо фітонцидна рослина. Вона це щось, хоч не про неї співається, про неї, про, про тополю навіть складають пісні.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha крапка com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.